Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. В даному відео я розповім вам, як правильно в'язати арматуру між собою. Ми розглянемо, який діаметр в'язального дроту вибрати. Ми розглянемо, скільки в нас йде витрат в'язального дроту, тобто скільки його потрібно закупити. Ми розглянемо, чим нам в'язати, і ми розглянемо взагалі, для чого ми в'яжемо даний арматурний каркас між собою і чи можемо ми не в'язальні арматурні каркаси використовувати, а зварні. І так, перший в нас слайд, це ви бачите табличку, це таблиця з ГОСТу по арматурних каркасах. Тут показано два види в'язального дроту. Перший вид в'язального дроту — це чорний дріт, він такий пропалений і він м'який, він більш дешевий, але він, ну скажімо, від нього чорніють перчатки, чорніють руки. І другий вид — це оцинкований дріт в'язальний, він більш твердий, але він, скажімо так, естетичніше, з ним приємніше працювати. Також ви бачите, тут є колонка з діаметрами і скільки важить погонний метр кожного діаметру. Ми використовуємо 1,2 мм. Можна і, в принципі, 2 мм використовувати, але так повелося, що от ще коли я навчався в університеті, ми проходили практику на монолітно-каркасному будівництві, і ми там використовували саме 1,2 мм діаметр в'язального дроту чорного. І з того моменту я використовую на своїх об'єктах саме 1,2 мм діаметр в'язального дроту. Наступний слайд — це ми бачимо сітку, сітка плити. І зверніть увагу, як в'яжеться у нас сама ця сітка. У нас іде в'язка через одне перехрестя. Тобто ми в одному місці в'яжемо і в шахматному порядку ми потім далі в'яжемо через одне перехрестя. Таким чином ми економимо і час, тому що це швидше в два рази виходить по самій роботі. І, ну, скажімо, можна сказати, що і економимо і сам в'язальний дріт. Але тут важливіше для будівництва, важливіший час, тому що ми роботу виконуємо швидше. А час — це гроші. І так, яку нам довжину потрібно брати самого в'язального дроту для того, щоб зав'язати один вузол, наприклад, скажімо, діаметрів арматури, 2 діаметри 14 арматури. Ну, в котеджному будівництві в плиті, наприклад, перекриття я ні разу ще не використовував основну арматуру більше 14 діаметра. Це може бути від 8 діаметра до 14 діаметра з різними розрахунковими вже кроками між собою, відстанями. Також ви можете побачити теж з ГОСТу по арматурних каркасах, які можуть бути вузли для в'язки даної арматури. Беремо, значить, дріт. Так, не все бачу, видно вам.
Беремо дріт вдвоє складаємо, ми отримуємо довжину 15 см і отаким от чином заводимо під з'єднання і просто прокручуємо, і можемо далі не обрізати, а просто ті усики, які залишаються, загинаємо їх в сторону. Є багато варіантів в'язки, в'яжете так, щоб просто арматура між собою вона не двигалась, тобто щоб не було ніякого переміщення стержнів відносно один одного. Саме відносно один одного. Далі наступний слайд. Це в нас іде вже в'язка каркаса балки. Тут ми в'яжемо кожне з'єднання, тобто це кожне з'єднання ми повинні зав'язати. Теж є рекомендації по ГОСТу арматурні каркаси, ви можете подивитися, як ці вузли зав'язуються. Ну, буває, часто будівельники не заморачуються і просто по діагоналі закручують таким от чином, так теж можна. Так, наступний слайд, чим в'язати. Зараз я трошечки зменшу, бо вам не все видно. Чим в'язати? Є багато способів, є за 2,5 долари отакий от крючок ми можемо купити в будь-якому будівельному супермаркеті, магазині. Є такий от напівавтоматичний крючок, він вже коштує приблизно 10-12 доларів. Трошечки пришвидшує роботу, але тут, скажімо так, не факт. І є такий от в'язальний пістолет, його вартість приблизно 2000 доларів. Це якщо великі об'єми, звичайно, це хороша штука і вона набагато пришвидшує роботу будівельної бригади. Тепер давайте поговоримо по витратах. По витратах і, наприклад, от така от плита, як ви бачите, є така сітка, наприклад, у нас є плита перекриття розміром 10 на 10, і нам потрібно цю плиту зав'язати дві сітки, верхня сітка і нижня сітка. У нас, наприклад, на 1 метр квадратний виходить одної сітки 18 вузлів, і таким чином ми можемо порахувати, що у нас дві сітки, 100 метрів квадратних, і у нас виходить приблизно 25 кілограм такої в'язального дроту потрібно закупити на плиту розміром 10 на 10 в дві сітки кроком 200 на 200 мм. Тобто на одну тонну арматури, от якщо ми армуємо плиту, нам потрібно закупити 11-15 кг в'язального дроту. Тепер саме основне, для чого ми в'яжемо саму цю арматуру в каркасі, в монолітній конструкції. Прив'язка потрібна арматури одна до іншої тільки для того, щоб зафіксувати її в проектному положенні, щоб коли ви заливаєте бетон в опалубку, у вас ця арматура не змістилася одна відносно іншої. Коли вже бетон сам застиває, вже по суті нам оце з'єднання саме вже не потрібне. Скажімо так, в'язальний дріт свою роль вже відіграв, він вже не потрібен. Чому я не рекомендую вам зварні каркаси на будівельній площадці виконувати, тому що В будь-якому випадку ви десь та і перепалите арматуру, а якщо по розрахунку вона виходить діаметром 12 мм, ви трошечки перепалили і зробили і 8 мм, то вже це є слабе місце, і якщо це, наприклад, не фундамент, а плита, чи тим більше балка в прольоті, яка працює, то це дуже-дуже і дуже критично. Тому я рекомендую, якщо ви будуєте, наприклад, самі, ведете будівництво, то не використовуйте зварні каркаси. Я знаю, що це може для когось буде простіше, але я вам цього не рекомендую робити. Як же ж ті каркаси варять на великих об'єктах? Там йде точечна зварка, яка просто точково приварює стержень до стержня. Там немає перепалу самого діаметра. Друзі, якщо є питання, пишіть. Я надіюсь, я все розказав по в'язальному дроту. Пишіть, які теми ще мені розкрити в будівництві, обов'язково розкриємо. Якщо дане відео було вам корисне, я буду вам дуже вдячний за ваш лайк. Це дуже допомагає мені просувати свій канал. Підписуйтесь на Patreon, там є багато додаткової інформації. Всього вам найкращого, побачимось в наступному відео.